Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. З пів шостого ранку, це після закінчення комендантської години, я сьогодні патрулював місто Сокиряни. Місто вранці спить, правоохоронці сплять. І таке у мене враження, що через ліси Сокирянщини ротно-тактична група може зайти в місто Сокиряни, розділившись на взводи, і ніхто навіть і не рипнеться. Ви скажете, які ж результати твого рейду? Результат дуже простий. Накрив я точку самогоноваріння. Я раніше писав, що у нас в Сокирянах є самогонний картель. В Сокирянах є багато що: контрабандистський картель, наркокартель, а є самогонний картель. Є асоціація самогонників, яка об'єднана, має свого голову і кришується правоохоронцями. Тільки не рядовими поліцейськими, а верхніми. Самогон – це дуже прибуткова річ, так як наркота, так як контрабас. П'ють люди немерено, і прибуток як від бензозаправки, та ще ж круче. Ранок, пів сьомого, центр Сокирян. Поряд за двісті метрів відділення поліції. Іде людина з пакетиком худенької статури, очі горять блиском, випити хоче, піднімається на поверх, стукає в двері три рази, світло включається, двері привідкриваються, туди гроші сує, звідти отримує пляшку, пляшечку в пакетик і йде. Місто Сокиряни, самогонний картель починає працювати з пів сьомого ранку за двісті метрів від відділення поліції. Це я до того, як наші сокирянські поліцейські контролюють місто Сокиряни. Ну, ви скажете, так ти ж звертався до правоохоронців. Я вам скажу дуже просто. Поліцейських міста Сокирян я розділяю на чесних і корумпованих. Так от, чесні поліцейські у нас, які є, особливо ті, хто жителі міста Сокиряни, вони нічого не можуть зробити. Тому що корумповані верхи поліції міста Сокиряни кришують все. Просто кришують, в тому числі і самогоноваріння, тому що це дуже прибутковий бізнес. Ну а я звернувся до начальника поліції Сірожу Лунгу. Так, ви вже забули Сірожу Лунгу. Була ж історія, коли начебто чотирьох співробітників відділення поліції міста Сокиряни Київська служба безпеки України, підкреслю, Київська, наша служба безпеки чомусь не могла їх пов'язати. Приїхали з Києва спецназівці і прямо в нашій сокирянській поліції від слова начебто, інсайдерська інформація, заарештували чотирьох співробітників поліції.
Ну і потім відсторонили від керівництва Сокирянської поліції, відділення поліції пана Сірожу Лунгу. Відсторонили. І всі сокиряни говорили, його знімуть за контрабас, за кришування контрабасу. Не зняли. Пан Сірожа Лунгу по інсайдерській інформації пішов у відпустку, потім пішов на лікарняний, а зараз повернувся. Все. Себто твої підлеглі проводять контрабас в Молдову, мають зв'язки з контрабандистами і, можливо, з спецслужбами іншої держави, а ти за це не несеш відповідальність. Тебе повертають на своє місце начальника відділення поліції міста Сокиряни. Так відділення непросте, це ж кордон з Молдовою, золоте дно. Як кажуть інсайдерські мої джерела, чому повернули Сірожу Лунгу? Тому що він комусь тут потрібен. Так от, я звертаюся до пана Сергія Лунгу. Я з будинку нашого культури, там є драмкружок, вистави ставлять. Там є бороди накладні, вуса, парики. От давайте, пане Сергію Лунгу, зробимо рейд по самогоноварінню. Я вам наклею бороду, парик, вуса. І візьміть, пляшку візьмете на обмін і підемо. Підете ви на точку, я вас буду чекати біля під'їзду, а ви підніметесь і купите самогон. Ну і тоді вже заарештуєте самі ту самогоноварінницю, так? Як вам, пане Лунгу? Проведемо оперативну інформацію. Вірніше, оперативну комбінацію. Реалізуємо інформацію, а, пане Лунгу? Чи сокирянська поліція нікого не заарештовує, ні наркоділерів, ні самогоноваріння, ні контрабандистів. А у людей питання, просте питання, а за що? Отримують наші хлопці зарплату. Ну, чесні, ясно, вони ж нічого не можуть. Тоді за що верхи отримують зарплату? Коли з пів сьомого за двісті метрів, пів сьомого ранку за двісті метрів продають самогончик. Все. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую. Підписуйтесь на канал. До нової зустрічі.